Людина створює свій світ, в якому є орієнтири, є певні фундаменти. І вистачить, щоб ці фундаменти почали хитатися, вистачить, щоб в цьому житті з'явилася певна турбуленція, коли людина втрачає контроль, коли втрачає знову ж таки той самий комфорт, вона буде шукати його на тих фундаментах, які не рухаються. Тобто вона рано чи пізно, вона завжди дійде до Бога. Ситуації кризи для багатьох людей, вони є благословенними. Вони насправді є наповненими присутністю Бога. Головне, щоб людина тоді правильно це розпізнала і пішла, власне, за цим Божим Словом. Тобто не буду говорити, занурилася у всі тяжкі, тільки насправді зрозуміла, що Бог випровадив її тепер навіть на цю пустелю, що її основи, її царства, яке вона, ця людина набудувала, вони рунули.
Мгм.
Тепер час довіритися Богу і сказати: добре, тепер ти кажи, я буду йти.